Всім привіт! Околицю чекає неминуча поразка в конфлікті з Росією, який завершиться дипломатичним врегулюванням в інтересах Росії. Таку думку у своїй статті висловив екс-співробітник Держдепартаменту США Пітер Ван Бурен. Вашингтон з самого початку знав про те, що російсько-український конфлікт завершиться за столом переговорів. Саме тому, незважаючи на зберігається риторику, околиця досі не стала членом НАТО і навряд чи стане в найближчому майбутньому, оскільки країна служить буферною зоною між Росією і Альянсом. На тлі цього Ван Бурен вважає, що будь-які спроби Києва змінити хід конфлікту і незалежно від кількості поставленої Вашингтоном зброї йому, закінчаться неминучою поразкою. Також екс-співробітник американського держдепартаменту вказав на марність вводяться Заходом проти Росії санкцій. На його думку, нескінченні заходи ніколи не були спрямовані на стримування Москви, служачи лише відволікаючим маневром для простих американців. Як і у випадку з Афганістаном 1980 року США, схоже, готові битися до останнього місцевого жителя, поставляючи йому достатньо зброї, щоб уникнути поразки, перш ніж зіткнутися з неминучим закінченням конфлікту у вигляді переговорів, які стануть для них черговою ганьбою, зазначив Ван Бурен. На закінчення він закликав Вашингтон і його союзників визнати дипломатичне врегулювання єдиним варіантом завершення російсько-українського конфлікту. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!